Доброго дня, дорогі наші підписники, гості нашого каналу. З вами Наталка з сім'єю і з каналом з Наталкою про все. У нас продовжується гарбузяна історія, і ми хочемо зробити зимову консервацію. Це сок із гарбуза. Сік з м'якоттю з гарбуза і з апельсинами. Ось нарізаних чотири кілограми гарбуза на кубики. Сюди ми додаємо два літра води і ставимо на маленький вогонь, на розсікатель, для того, щоб гарбуз гарно уварився. Будемо уварювати його до м'якості, і потім це все треба буде зблендерити в однорідну масу. Гарбуз зварився, треба зблендерити його в однородну масу. Заливаємо п'ять апельсинів водою і прокип'ятимо, для того, щоб вийшла з них горіч. І потім ці апельсини треба перекрутити через м'ясорубку і додати до пюре гарбузове. Пропускаємо через м'ясорубку апельсини. Тепер ці перекручені апельсини ми вводимо в пюре з гарбуза. І вже цю готову масу тепер будемо відправляти в каструлю для перекипячування, щоб уже робити консистенцію соку. Сік з м'якоттю з гарбуза із смаком апельсину. На літр ось цього от пюре нам треба буде півтора літра води додати. Доводить до кипіння. І з розрахунку того, скільки в каструлі у мене, наприклад, буде шість літрів соку, значить мені треба буде додавати туди на трьохлітрову банку я кладу стакан цукру і чайну ложку лимонної кислоти. Ось до такої консистенції я розвела. Буде гарний, дуже смачний, густий сочок. Звідси одразу в банку додаємо і закручуємо.